Вітаю, друзі! Сьогодні відбудеться The Game Awards о другій тридцять ночі і триватиме аж до шостої ранку. Так, знаю, пізно, але стрімити я буду, а все тому, що зараз все західне ком'юніті просто кричить про можливий анонс Half-Life три. І повірте, я маю чимало підстав вважати, що цей анонс буде, ну якщо не сьогодні, то вже точно дуже скоро. І зараз я вам детально все поясню. Також на події, що дуже важливо, точно з'явиться новий трейлер Мафія чотири, яка, як обіцяють розробники, вийде вже літом дві тисячі двадцять п'ятого. Буде щось по Dying Light, можливо, щось по Death Stranding два, новому Assassin's Creed, нова гра від Naughty Dog, Judas, це та, що від розробників BioShock. А зараз увага, можливо, щось буде і по новому Відьмаку. Потенційно, можливо, якісь матеріали по Stalker два, ну і звісно Half-Life три, заради якої я й не буду сьогодні спати взагалі. Ось, до прикладу, Джейсон Шрайер сказав, що на події буде як мінімум два дуже великих анонси, які зроблять щасливими більшість геймерів. Також інсайдер Shinobi шістсот два заявив, що цього року The Game Awards краще не пропускати. Ну і також Джеф Граб сказав, що в його оточенні активно спілкуються про гучні анонси. Також віце-президент компанії Infinity Reality Німа Зайгамі сказав, що ніби на цій події, можливо, сам Гейб Ньюел вийде на сцену та зробить те, про що більшість з нас мріє вже як сімнадцять років від моменту релізу другого епізоду. Також зараз активізувався Тайлер Маквікер, це той, за ким я слідкую з початку його творчості, і це той, хто першим в мережі повідомив про Half-Life Alyx. І це той, чиї чутки, по суті, практично завжди справджуються. Класний дядько, люблю його і раджу вам на нього підписатися, кому цікава тема по Half-Life. Ну і на мене, звісно, також. Так ось, протягом останніх місяців Тайлер дуже активно шериться інфою і дуже-дуже дрібними внутрішньоігровими деталями щодо розробки H L X, або, як вже в народі прийнято припускати, Half-Life три. Там і детально про фізику гри, точніше її симуляцію, нових і старих персонажів, про волосся, яке ніби буде суперреалістичним, про генерацію контенту і взагалі дуже, ну дуже багато чого, про що, можливо, в кінці відео ми поговоримо детальніше, якщо буде час. Отож, за його заявами, Half-Life три знаходиться в активній не просто розробці, а вже прямо в активній розробці з дві тисячі двадцятого року. Ну ось десь приблизно від моменту релізу Half-Life Alyx. А це вже на секундочку чотири роки. Акцент проекту буде базуватися на процедурній генерації об'єктів на локаціях, реіграбельності і дуже реалістичній фізиці оточення, в що я, звісно, вірю, бо Half-Life якраз саме про це.
І зараз уважно, як казав Тайлер, в дві тисячі дев'ятнадцятому році Valve обіцяли Джефу Кілі, організатору The Game Awards, в рамках церемонії дозволити йому зробити анонс Half-Life Alyx, яка вийшла в дві тисячі двадцятому. Але цього не відбулося по невідомим причинам, і ніби Тайлер не виключає того, що Half-Life три саме відбудеться на The Game Awards цього року, аби, так би мовити, виповнити обіцянку перед Джефом. До того ж, хто в темі, добре знає, що Джеф Кілі завжди був дуже близьким корішом Valve та, власне, самого Гейба, і завжди нерівно дихав до серії Half-Life. До речі, я вже про це казав, але, можливо, не всі в курсі. Якщо що, головним героєм, протагоністом Half-Life три буде так, він самий Гордон Фрімен. Можливо, з інтегрованим H E V костюмом до його тіла, ну, але це не точно. Колись навіть раніше був арт, який це демонстрував, але знайти його не вдалося. І найгарячіший на сьогодні факт – це той, що Тайлер МакКвікер ось буквально минулої ночі випустив відео під назвою «Чи анонсує Valve Half-Life три сьогодні?». А повірте, такими гучними назвами він раніше ніколи не грішив. Звісно, це не дає стовідсоткової гарантії, але щось ближче до дев'яноста так точно. У відео він наводить безліч аргументів на те, що Half-Life в розробці протягом багатьох років. Датамайнер має сотні, якщо не тисячі рядків з коду, завдяки чому ми точно знаємо, що Half-Life в дуже активній розробці. Отож, друзі, якщо це відео отримає від вас хороший фідбек, на днях я детально розберу всі ці рядки, розповім, якою ж буде Half-Life три. Тож, якщо вам цікава ця тема, будь ласка, ставте лайк і пишіть в коментарях, аби я знав, що робити далі є сенс. Тож так, можливо, сьогодні вночі найвологіший сон всіх геймерів відбудеться. Сам Гейб Ньюел вийде на сцену і анонсує найочікуванішу гру в світі Half-Life три. Я буду стрімити з другої ночі. Обов'язково затарюйтеся печивом, чаєм та, можливо, кавою, бо вона знадобиться, і приходьте. Можливо, ця ніч буде по-справжньому історичною. Чекатиму вас.